Добрий день усім! Сьогодні вам хочу зробити невеличку розпаковочку свого замовлення з Оріфлейм. І от покажу, що я замовила. Таку от зубну пасту. Періодично замовляю. Вона от така от відбілююча. Можна тут навіть інструкцію почитати, так? Вироблена в Польщі. Дуже гарно. Паста Оріфлейм мені подобається, тим паче була на знижечці. От тому замовила. Також взяла собі такий нічний крем зволожуючий, теж періодично його замовляю, дуже мені подобається. Отут от з авокадо, з алоє вера. І от, бачите, зволоження 48 годин. Дуже класний для ніг, зволожує п'яточки. Можна хоч кожен день, да, використовувати. Треба, щоб вони не лущилися, треба їх користуватися. Також замовила теж на знижечці, був блиск такий One Color. Тут він відкривається і подивимося. Такий, як на кожен день, теж можна використовувати, ніжненький такий. От, бачите, так от він. Ой, чесно, не знаю, чи вийде у мене показати вам колір. Ну, такий, як на кожен день. Легесенький блиск такий класний, дуже, дуже приємний у нього аромат, такий солоденький. І такий от, да, тут наноситься дуже приємно на губи, наноситься така от тут спеціальний, як і дозатор є. Приємний дуже. Так, також замовила теж на акції, періодично замовляю собі таку помадку. Вона, в принципі, невеличка. От зараз вам покажу, яка так. От вона такого кольору, червоного. Там можна декількох видів замовити. От. Зараз, якщо вийде, можливо, покажу вам код, якщо сфокусується, да? Бачите, да, який код? Це у нас, зараз я скажу, якщо буде тут назва. Блиск у нас персик, а губна матова помада One Color. Ну, 43 635. Я вам так, в принципі, і показала, так? Такий от теж дуже класний, зволожуюча губна помадка, теж на кожен день можна використовувати. От до якого тут? До 27-го року, по-моєму, так? Помада з 24 по 27 рік. Такі от у неї Срок годності, так? І потім також замовила свій класний улюблений крем. Ось така от серія Milk and Honey. Milk and Honey, молоко і мед. Він якби універсальний, велика баночка у нього. Така от для рук і тіла. Можна обличчя також на обличчя використовувати. І от що тут у нас пишуть? Крем для рук і тіла теж виготовлено в Польщі аж до 28-го року. Краще замовляти собі, оформити карточку на знижку і замовляти напряму компанії. Тоді будуть свіжі гарні сроки, і ви будете знати, вам Укрпочту або Нову пошту плачуєте через інтернет. От, щоб зареєструватися і самому робити замовлення, можете мені написати на Viber. Viber є в профілі каналу. От, я вас можу додати в групу по косметиці також. І зможете, буде у вас свій персональний кабінет, ви через нього зможете замовляти. Також в Оріфлеймі класно, що є, можна ще використовувати, є така система сердечок, там набираєте, ділитесь, наприклад, якимось улюбленими продуктами з каталогу, там є от на сайті, ви бачите. І ну, там треба ще встановити спеціальний додаток. Ну, от через нього ви заходите, наприклад, в свій кабінет і зможете ділитися або каталогом, да, там періодично на своїй сторінці в соцмережах, там в різних, ну, наприклад, на Фейсбуці, ділитесь, і вам начисляються сердечки, і так от можна кожного дня, наприклад, таке робити, так? От, або як коли ви там згадали, наприклад, і набираєте сердечки, а потім можна їх обмінювати на якісь класні товари шведської якості, коли купуєте і щось там замовляєте для себе. От, ну і також от аромати, наприклад, да, можна замовити. Я от собі замовила пробнички новиночок ароматів. Такі от тут, що тут у нас іде? Так от вам. Every Me Sweet Heart Rose. Потім замовила, зараз, можливо, вам так покажу їх, щоб ви бачили, як вони візуально виглядають. От оцей от Sweet Heart, так? Отак от він виглядає в Оріфлеймі на сторінці. І от мені цікаво було спочатку, да, замовити, подивитися, як він виглядає, як там можна по 9 гривень замовити собі якісь пробнички, і потім от такі от, дивіться, тут опис, подивитися, що тут входить. Входить тут мандарин, лічі, рожевий перець, ноти серця, трояндова вода, абсолют троянди, півонія, базові ноти пачулі, сандал, білий мускус. Ну, такі, хто любить троянду, цікавий жіночий аромат. Також ще замовила пробничок, новиночки Divine.
Така от новиночка буде Divine в цьому якраз каталозі. Парфумована вода Divine Dark. Отака от Divine вже у нас, у мене є блакитна, там ще, по-моєму, якась є інша, а це ще буде одна така Velvet. Так що хочу її. І тут у неї описі є. Зараз вам покажу, які ноточки. Так? Тут, значить, верхні ноти. <clears throat> Верхні ноти акорд темної сливи, ноти серця чорна троянда, бакара, акорд гарденії, чорна кава, базові нотки пачулі. Ну, ця от мені сподобалася, вона така як вечірній аромат. Тут я взяла собі теж пробничок спочатку її, так? Divine Velvet Dark. Можна собі замовити, а потім можна повний, да, флакончик, що сподобався, можна взяти спочатку пробничок, взяти, замовити. І якщо поносити його декілька днів, от, декілька разів понаносити, бо буває навіть в різні часи якось протягом дня наносити, і він може трошки по-іншому відчуватися. І також третій я замовила, зараз вам покажу. Теж Every Me. Отакий от синій Every Me. Називається Drama Queen Iris. Drama Queen Iris, такий фіолетовий флакончик цікавий, 50 мл. І тут у нього нотки, зараз теж вам скажу, які. Драма, верхні, значить, нотки: мармелад, рожевий перець, тирамізон, ноти серця, акорд Divine Iris, півонія, троянда, теж троянда входить, так? І ноти бази боби, тонка ваніль і пачулі. От хочу спробувати ці ароматики. От, і спробувати собі такі от цікаві аромати новенькі, періодично теж для себе замовляю. От. Ну, а якщо комусь щось таке от сподобалось, хто захоче собі замовляти продукти шведської якості, протягом місяця буває десь два каталога. Продукція періодично обновляється, деякі продукти, які ну, такі найкласніші і незмінні є, деякі оновлюються. Ну, взагалі-то мені дуже подобається ця продукція, дуже гарної якості. Всім рекомендую. От, і хто захоче для себе отримувати, ну, такі от класні продукти зі знижкою, і кешбек також нараховується, коли ви робите замовлення, також нараховується кешбек, який можна використати протягом 3 місяців. Да? Якщо ви його просто не використовуєте, він згорає, але, в принципі, ваш номер все рівно існує, хоча б навіть якщо ви просто один раз в рік замовили, от, ваш номер, по-моєму, один, да? Один раз в рік, або раз в півроку, щось я вже трошки не пам'ятаю. Ну, раз в півроку я вважаю, що можна щось замовити собі, номер не пропаде. Ну і ваш кешбек, якщо протягом 3 місяців ви щось замовляєте, він теж зберігається. От, і ви можете собі такі от зі знижечками свіжі, гарні продукти шведської якості замовляти. І якщо щось цікавить, можете теж мені написати на Viber, я вам дам посилання для оформлення знижки на таку продукцію, так? І вам буде доставочка протягом там 3 днів, як ви виберете Укрпоштою там, чи новою поштою. До речі, можна, коли ви робите замовлення, і щоб воно було вам ну, безкоштовна доставка, там от є ряд продуктів при замовленні, так? Ви можете вибрати собі якийсь продукт замість доставочки, і вам буде безкоштовна доставка. Така теж є можливість в Оріфлеймі. Є також інші багаті різні акції, новенькі продукти цікаві з'являються. Так що, якщо цікаво, пишіть. Всім гарного чудового дня, до зустрічі в нових відео оглядах. Пока-пока!